Доброго вечора, ми з України. Хотілося б розповісти про їжу. Люди обурюються, тому що тут їжа і становлення до їжі зовсім інше, інакше, ніж у українців. Тут люди їдять по-іншому, їдять інше. Тобто розпорядок дня такий же майже як у нас, але їжу вони приймають ну, майже завжди це друге або бутерброди, хліб, щось таке. Вони мало споживають супів, борщів, жидкої їжі. Люди обурюються з того, що їм не дають це. Люди, не обурюйтесь, тому що ці голландці і Голландія взагалі живе так. Все життя в них таке інакше розуміння становлення до їжі. Чого ви обурюєтесь? Тобто вам погано ще і це звернення до українців, що вам погано ще, що вам предоставляють такі умови, вас годують тепло в кімнатах і так далі, а ви ще обурюєтесь за їжу. Нічого, що ви виїхали з тих міст, де руйнуються міста ракетами, вбивають людей. Ви дякуйте Богу, що ви живі і знаходитесь в таких умовах. Слава Україні! І все буде Україна, і слава Ісусу Христу!